Слава Ісусу Христу, дорогі підписники, всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І нехай Господь дарує вам найкращі благословіння в житті. І кайтеся в своїх гріхах, приходьте до церкви, там, де вивчається Біблія, і там, де втілюється Слово Боже в життя. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему таємниці Царства Небесного. Що це за таємниці Царства Божого? Ну, насамперед потрібно розібратися, що вимагає від нас Господь, що Він хоче, щоб люди робили, що Він хоче, перш за все, нашого покаяння. І не тільки так покаяння на словах, там, щоб сказати, там, що я каюся і продовжую там робити зло. А покаяння – це також зміна образу життя. І як в книзі пророка Ісая говориться, що Бог навіть не чує молитов, коли молиться до Бога людина, коли людина не хоче відвертатися від своїх гріхів, коли людина там притісняє сироту, коли людина там робить зло, говорить там, що вона з Богом, але вона робить там жахливі речі. І таким чином, що вона, коли молиться до Бога, Бог не чує її. І каже, що від ваших молитов мені, каже, погано. Ось ви можете самостійно прочитати книгу пророка Ісая, перша глава, там подробно все це розписано. Ось, тому потрібно покаяння приносити зі справами, щоби дійсно було покаяння, воно повинно відповідати тим стандартам життя, які написано в Біблії. <clears throat> Тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Слава Ісусу Христу!
Они имеют серьезный урон от дьявола во всех сферах, во всех областях. То есть и в семейных, и материальных, и в духовных, и в душевных, то есть во всех областях. И если это сравнить, знаете, с чем это можно сравнить? Это примерно вот как человек моется. Знаете, вот есть люди, которые верующие. Я годами там говорю, что им нужно каяться, десятилетиями даже, и лидеры, и пастыря есть некоторые, и вот целое поколение, которое мы проповедовали, люди, которые поднялись.
И мы смотрим уже по итогам, когда десятки лет проходят, что с этого получилось. Те люди, которые не понимают, когда пренебрегают, когда они не понимают, что это тайна, это серьезно. И те люди, которые неправильно совершают в своей жизни покаяние, которые не погружены в покаяние. Это равносильно, я вам скажу, знаете, как человек, например, не помылся. Вот как люди есть некоторые говорят, а мне не в чем каяться. И годами им не в чем каяться, а кому-то десятилетиями. Или люди раз в пятилетку, или там хоть раз там в год или в месяц решат покаяться и то одолжение сделать, которые... Вот представьте, что если человек помоется раз в 10 лет, или раз в год, или раз в месяц, как вам будет хорошее ощущение просто даже находиться с таким человеком, как он будет выглядеть, какой аромат от него будет идти. Вот то же самое происходит и от человека в духовном плане. Если человек, например, стирается, раз в год он постирается и так далее. Вообще просто какой аромат будет. Вот то же самое, когда люди, они не хотят каяться. То есть это